Вчора, коли ми молилися Господу Богу і дякували за те, що в нас є, один з ведучих сказав про те, що п'ятсот вісімдесят п'ять – це дуже символічна дата, тому що п'ятсот вісімдесят п'ять – це проба золота. І це насправді символічно, тому що одним з кольорів нашого міста є золотий колір. п'ятсот вісімдесят п'ять років з того моменту, коли на берегах Бугу з'явилося маленьке поселення Плоскирівці. І з того часу воно виросло в велике, успішне, розвинуте, сучасне місто. За цей час місто змінювалось дуже багато разів. Воно розбудовувалось, воно поглинало навколишні села. І сьогодні ми з вами пишаємось тим, що є хмельничанами. Хтось в Хмельницькому народився, хтось в Хмельницький приїхав, хтось тут одружився, в когось народились тут діти. Але Хмельницький для нас рідний тим, що він усіх нас об'єднав. Що саме тут ми знайшли свою домівку. Що саме тут ми по-справжньому щасливі. І я переконаний, що кожен хмельничанин насправді пишається своїм містом. І для кожного хмельничанина воно найкраще. І вже завдання кожного з нас, незалежно від того, хто який статус займає, робити все можливе, аби місто ставало все кращим і кращим. Аби кожен хмельничанин, який буде повертатися додому, буде ностальгувати і буде тішитись, що він приїхав сюди. І будь-який гість нашого міста, чи з України, чи наші гості, друзі з міст побратимів, коли будуть від'їжджати з Хмельницького, будуть трохи нам заздрити, тому що вони будуть хотіти завжди повернутися саме сюди, в найкраще місто на планеті Землі, в наш рідний Хмельницький, в місто, яке всіх нас об'єднало, в місто, яке ми всі пишаємося, і місто, яке зав-, розвивається і прогресує завдяки простим людям. Завдяки вам, мої дорогі хмельничани, завдяки кожному з вас, хто незалежно від статусу, від роду занять працює, не покладаючи рук, аби місто рухалось вперед, ми сьогодні маємо насправді хороше сучасне місто. Я переконаний, що з року в рік воно буде ставати все краще і краще. І коли ми будемо з вами збиратися і відзначати п'ятсот вісімдесят шосту, п'ятсот вісімдесят сьому, шестисоту річницю, ми будемо жити ще в кращому і кращому місті. Вітаючи усіх нас п'ятсот вісімдесят п'ятою річницею, я бажаю усім нам сил, я бажаю усім нам здоров'я, я бажаю усім нам натхнення заради розбудови нашого міста.